גשמי.
Учитель називається <clears throat> той, хто вказує шлях. Той, хто вказує шлях, буває духовний і матеріальний.
לא לטעות שמורה דרך גשמי זה נקרא מורה דרך שסתם ככה בעולם הזה.
Не слід помилятися, той, хто вказує матеріальний шлях, це просто так називається в цьому світі.
מורה דרך גשמי, שאתה רואה אותו עם בשר ודם גם כן, אמנם שהוא נמצא ברוחניות, ומורה דרך הרוחני זה כמו שהוא אומר שיש נשמה מלמעלה שמגיעה לאדם כאיתא דחמרא, כן?
Матеріальний той, хто вказує шлях, якого ти бачиш, як людину з плоті й крові, теж, хоч він перебуває в духовному. А духовний той, хто вказує шлях, це, як він каже, що є душа згори, яка приходить до людини, як погонич осла.
איתא דחמרא הזה, המחמר הזה עוזר לאדם, הנשמה הזאת עוזרת לאדם לעבור מדרגה לדרגה בדרכו לעלות לשורש נשמתו.
Цей погонич осла допомагає людині, ця душа допомагає людині переходити зі ступеня на ступінь на її шляху підйому до кореня своєї душі.
מה הנשמות האלה?
Що це за душі?
מצד אחד הנשמות האלה הן נשמות מאוד גבוהות.
Душі? З одного боку, ці душі дуже високі душі.
מצד שני, הנשמות האלה כלפי אדם ובכלל הן מתגלות כמלאכים.
З іншого боку, ці душі щодо людини взагалі розкриваються як ангели,
נגיד חמור או סוס בעולם הזה, שהם עוזרים לאדם להגיע למרחקים ולוקחים מאדם את המסע שלו ואת האדם בעצמו אפילו, אם אדם יודע איך להשתמש בהם.
як осел або кінь у цьому світі, які допомагають людині досягти далеких місць і беруть у людини її тягар і саму людину, навіть якщо людина вміє користуватися ними.
האדם צריך להיות יגיעה, אדם צריך לתת יגיעה כדי לקנות לעצמו את הנשמה הזאת,
Тобто від людини має бути зусилля. Людина повинна докласти зусилля, щоб набути для себе цю душу, удостоїтися її і знати, як за
ולדעת איך על ידה להתקדם ולכיוון הנכון, והאדם בסופו של דבר הוא צריך
її допомогою просуватися в правильному напрямку.
זה כל מיני סוגי
І людина, зрештою, повинна, тут є всілякі види участі з боку людини.
ההשתתפות מצד האדם. או שאדם מסכים שהנשמה הזאת תוביל אותו, זה שהוא נמצא בדרגת
Або людина погоджується, щоб ця душа вела її, це коли вона перебуває на ступені нефеш, як зародок,
נפש כבר, או הוא כבר מתחיל להשתתף עם הנשמה הזאת באיזו צורה הכרתית, לאן הוא הולך ואיך הוא, או אפילו מנהיג את הנשמה הזאת כהרוכב החמור.
або вона вже починає брати участь із цією душею в якійсь усвідомленій формі, куди вона йде і як вона йде, або навіть спрямовує цю душу як вершник осла.
וזה במידה שמכיר את המחבר הזה, זה
Це в тій мірі, в якій вона знає цього погонича.
בצורה כזאת קצת נראה את
В такій формі може трохи побачити це.
זה כוח שמגיע לאדם, שכוח הזה הוא
Це сила, яка приходить до людини.
עוזר לעשות פעולות שאדם
Ця сила допомагає здійснювати дії,
בעצמו לא מסוגל, מתוך זה
які людина сама не здатна виконати через те, що...
בעיה קצת, אני להסביר בכמה מילים,
Тут є трохи проблема.
למה אנחנו צריכים להשלים את היגיעה של אדם, את העבודה שלו על ידי איזשהו כוח זר שבא אלינו בצורה כזאת מיוחדת, שעוזר לנו מדרגה לדרגה.
Я бачу, треба пояснити. сказати кілька слів, чому ми повинні доповнити його зусилля, зусилля людини, її роботу якоюсь чужою силою, яка приходить до нас таким особливим чином, яка допомагає нам переходити зі ступеня на ступінь.
הבעל הסולם מסביר לנו את זה בצורה אחרת. הוא אומר שיש מאמר שנקרא עניית התפילה בזוהר.
Бааль Сулам пояснює нам це інакше.
אז הוא אומר, כל פעם שאדם רוצה לעבור מדרגה לדרגה, בא איזשהו מלאך, כן?
Він говорить, що є стаття, яка називається «Відповідь на молитву» у Зоарі.
שם,
І там він каже, що щоразу, коли людина хоче перейти зі ступеня на ступінь, приходить якийсь ангел.
הוא נותן אפילו שם שמות למלאכים האלו,
Він навіть дає імена цим ангелам, що цей ангел переводить душу із певного ступеня у світі Єцера, скажімо, від Гвури до Хеседу,
שהמלאך הזה הוא מעביר את הנשמה לדרגה מסוימת שבעולם היצירה, שם נגיד מחסד, מגבורה לחסד, מחסד, וככה נשמה עוברת מספירה לספירה.
від Хеседу до...
כן? במאמר יש עליית התפילה ויש עניית התפילה, שני מאמרים.
І так душа переходить від сфери до сфери. Це в статті «Відповідь на молитву».
אז שם יש גם פירושים, תרגמתי אותם, הם נמצאים בסוף פרק ח'.
Є підйом молитви і є відповідь на молитву, дві статті. Вони є і російською, я переклав їх. Вони знаходяться в кінці.
ספר ברוסית.
Тому
אז זה אותו דבר, זה אותו כוח שהוא מסביר בזוהר
в кінці книги Зоар російською. Тож це те саме, це та сама сила погонича осла, яку він пояснює в Зоарі, як погонич осла, що таке?
זאת אומרת, המלאך והמחבר זה, הם ביסודו זה כוח פחות מדרגת האדם, כמו שסוס נגיד בעולם הזה.
Тобто ангел і погонич осла, по суті, це сила нижча за ступінь людини, як, скажімо, кінь у цьому світі, але без неї неможливо досягти.
אבל